Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, хороших медоносів. І хай нам всім щастить. В коментарях просили розказати, які вулики краще спрацювали по медові. Ну, що сказати, зараз постараюся відповісти на це питання, але як багато кажуть, є чи приказка така, чи такий вислів пасічників, що вулики мед не носять. Поклади їх в картонну коробку, щоб рамки висіли, і вони туди принесуть. Але я хочу звернутися до тих, хто лише починає свою справу, перші кроки робить. То у мене на пасіці, я перепробував все, у мене зараз на пасіці 7 рамок. І це дуже викликає проблему. Супер, коли на пасіці одна рамка. Це будь-які вулики не мають різниці. Головне, щоб була, ну, в крайньому случаї це дві рамки. Так як ось он до три вулики стоять, це на 12 рамок на українську рамку, а зверху магазини. Це чудово, їх майже не треба підготовувати в зиму. Магазини качаєш, а гніздо залишається. Тільки забрав малометки, чи відкачав, чи відклав їх на весну. І так супер. Непогано спрацювали восьмирамочники. Два корпуси і далі магазини. Але що я хочу сказати, що цього року у мене ось найкраще спрацювали. Найкраще спрацювали там, де матки були ізоліровані. Даже ось в цьому вулику. Матка в одному корпусі, це все заливається медом. Так само ондо два на дадан корпуси і з магазином. Це супер. І як на превелике моє здивування, цього року супер спрацювали лежаки. Я від лежаків хотів відмовлятися і завжди, коли качати з лежака мед, я, ну, як сказати правильно, плювався. Все, майже на кожній рамці розплоду. Ну, якщо сильний взяток, вони заливають і відтісняють матку, то да. І я цього року В лежаках заізолірував ось в таких кліточках на ріпак. І в лежаках взяв 10 рамок. Я буду трошки применшувати, бо щоб не казали, що дуже там аж. Ну, будемо сказати, до 10 рамок взяв з ріпака і так само взяв з акації. І в мене вже на пасіці було дві качки. Ще по меду залежить, звичайно, не від конструкції вулика, а від бджоли. Яка бджола, як вона відселекціонірована, чи як вона тут пристосувалася до певних умов. Звичайно, прикро, один матковод написав мені в коментарях, а вам ніхто і не обіцяв, що вони будуть у вас там мирні чи які там. То для чого ви, матководи, предлагаєте маток, якщо ви не обіцяєте і не ручаєтеся за свій матеріал і за свою роботу? Я згоден, що українська степова проявляє невелику там агресію. То не означає так, що відкрив вулик один, попрацював з нею, а потім вона бігає по всій пасіці за тобою. Це не є агресія чи відселекціонірована бджола. Відкрив вулик, там димнув, ну десь там вона погуділа, пошуміла, все, закрив і сім'я успокоїлась. А як ти біжиш за 30-40 метрів від вулика і вона ще біжить за тобою, то для чого продавати такі матки? Вже було зроблено дві качки. І непогано ось така система, де дно на дадан, а далі магазинчики. Це теж непогано. Ну, тут проблема із заміною гніздових рамок. Але я цього року цю проблему трошки рішив. Я не добивав корпус до кінця. До 6, до 7 дійшов корпус, то внизу і ставив магазин. І коли вже був непоганий такий підтримуючий взяток, я вже розширав дно, тобто гніздо вощиною. Давайте разом з вами заглянемо в пару вуликів, чи щось вони там носять, чи є щось, бо вже була, я кажу, вже було дві качки. Зараз у нас іде з різнотрав'я, липа так собі, у нас її дуже аж багато, так, щоб сказати, і нема, але є трохи. Ну, зараз у нас різнотрав'я. Зранку десь з пів сьомого, то на пасіці був такий гул, шуміло. Зараз тиша. Літають там поодинокі, ну, щоб сказати, щоб такий аж льот, як. Тут вже було теж дві качки. Зараз виймемо одну рамочку, якщо вони нададуть, бо димаря нема. Це місцева, вона трошки з характером.
Достав я одну рамочку і дивимося, що вона майже вся залита різнотрав'ям. Там стоїть магазин, дивлюся далі. Теж залито. Значить, щось є. Скоро будемо ще качати третій раз. Достав я ще одну рамочку, але вона дуже важка, я її залита вся. Дивимося, там внизу магазин. Якщо верхній корпус, то магазин вже повний. Ось такий вулик на 16 рамок з магазином. Тут ми відкачали 4 чи 5 гніздових рамок ріпака, акації і 10 рамок магазинних. Акації слабші відкачали, десь до 10 рамок тільки магазинів. Ну, я не ліз, не качав гніздо. Зараз подивимося, чи вони щось хоч якусь одну рамочку піднімемо, побачимо, чи вони щось тут вже нам принесли вже після акації. Ай, важко зараз. Дивимося, магазинна рамочка занесена, а тут вже починають печатати. Там не дуже так. Ну, ще днів 10 і теж можна буде качати. Показав би вам з покупних маток, але без диму туди не відкриєш і потнут. Я вам лише показую місцеву, що вона принесла вже після двох качок. І ще бджоли, які не прийшли в ройовий стан, вони принесли непогано. А які прийшли в ройовий стан, то щось трошки я вкачав, але можна сказати, майже нічого. І хочу сказати, що з усіх, скільки в мене було нескількох матководів, в ройовий стан не увійшла тільки місцева моя бджола. Ай, стоп, одна сім'я увійшла, бо я її забув покласти корпус, але почалася акація, я обірвав маточники, розширив, вона вийшла. Ось результат, сім'я, яка зроїлася. Пусто, все деренчить. Ендо якась одна чи дві рамочки принесли, бо блищить печатка. От і таке буває, що взагалі якась за 5 рамок магазина чи 6 вкачав віці і все. І не знати, чи ця сім'я відійде хоча б до соняшника. Ще така сама, що зроїлася, але ця починає відходити. Вже бачу, що вже пів магазинчика принесла. Значить, на соняшник буде два магазинчика. Ще покажу, це мої любимі, моя любима система вуликів, восьмирамочний рут.
Якщо, дасть Бог, доживемо до другого року, все буде добре, то другий точок будемо відкривати тільки на рут і на восьмирамочний рут. Це для мене так кажеться, що найкраща система вуликів. Дивимося тут. Матка піднялася, цю сторону засіяла. Отут не ізольовано, а тут вся рамка залита. І дивимося там. Оце проблема, коли матка не ізолірована. Ось непогана система вуликів. Раніше, коли в мене було менше бджіл, я їм більше приділяв уваги. Тут 8 маленьких рамочок, це відповідає 4,5 рамки Дадана. Що тут? Розганяєш сім'ю, поки вона не розвиється добре до піку. Потім опускаєш її майже на вощину у один корпус, коли матка ізолірована, лише працює в одному корпусі, то якщо лежак приносив відро меду, то цей давав два. Ну і цього року вони спрацювали непогано. Деякі сім'ї дали по два корпуси, вже відкачав від них. Кажеться, і ріпака, і акації. Но в них проблема, що дуже маленька рамка. Ось в цьому єдиний їхній мінус. Ну, давайте ще глянемо в якийсь лежачок і будемо закінчувати. Ось глуха кропива, яку я на пасіці не викошую. Дивіться, бджолки активно на ній працюють. Ось гляньте, скільки її на міжряддях між вуликами. Бджолкам не треба далеко літати. Відкрили ми лежачок. Зараз, якщо вони дадуть нам без диму підняти хоча б одну рамку, ми побачимо, що тут відбувається. Перша, яку рамку витягнули, вона з розплодом. Матки ми після ізоляції випустили. В принципі, зараз знову можна їх закрити. Дивимося, слідуюча рамка майже залита. І матку, яку випустили після ізоляції, шпари як з пулемёта. Все майже у розплоді. Зараз треба закрити її хоча б на 10-15 днів. І знову буде все залито медом.
Тут теж верх залитий, внизу відкритий розплід. Ось так. Ось так в лежаку, якщо не ізолювати матку і при середньому взятку меду в лежаку дуже важко взяти. Да, якщо йде сильний, хороший взяток, вони матку витісняють на низ, на низ рамок є п'ятачки розплоду, тоді з печатним розплодом можна їх акуратно відкачати. Результат, яка система краще спрацювала, тут вже залежить від, можна сказати, від майстерності пасічника, як він під себе підстосував і вулики, і медозбір. Но висновок я хочу зробити такий, що краще там, де була ізоляція. Навіть ізоляція там меду, де хоча б на одному корпусі матка, незалежно, чи то Дадан, чи то Рут. Якщо вона на одному корпусі матка працює, все заливається медом. Якщо матка бігає по всьому, ми відкривали он Рут, мед є, звичайно, але одна сторона меду, друга сторона розплоду. Хотів би ще показати покупні матки відкрити. Оце я відкрив моя місцева. Да, звичайно, є якась агресія, але зараз я відкрию вам покупну, так, хоч на секунду. Буду ризикувати, але може вдіну рукавиці. Ще в мене отака є система вуликів, це експериментальна, два вулики. Тут маточка від Артема Майстерчука. У мене дві маточки купив від нього. І ріпака вкачав зо 5 рамочок. Так само акації. Ще як вона не спрацює на різнотрав'ї, на соняшнику, то буду міняти таку матку. Ось вулик, всі умови для неї. Це як дупло. Стінки з 5 сантиметрові, не жарко, не холодно. Тільки носи. Щось вона не хоче нести мед. Зараз відкриємо тут. Тут маточка покупна, не F1, бо де F1 я від них виводив, вони більш-менш. А маточка чомусь сама агресивна. Пробуємо. А куди тут нема навіть цей? Все, тікати за рукавицями, бо іначе я її не закрию. Добре. Всім мирного неба, хороших медоносів і хай вам всім щастить. До побачення.